Шановні українці, дорогі браття і сестри, зараз на цій трибуні разом з укропівцями, майже в повному складі фракція Радикальної партії. Ми сюди прийшли на знак солідарності, бо це наша спільна біда всього українського народу. Коли через Майдан на крові Небесної Сотні до влади дорвався олігарх Порошенко, для якого сьогодні регіонали більші союзники, ніж патріоти. За часів Януковича в тюрмах не сиділо стільки людей, як сьогодні сидить при Порошенку. І ув'язнення Корбана, Мосійчука, свободівців, правий сектор, добровольців – все це дорога, яку мостить Порошенко до вибудови своєї диктатури. Єдина можливість противитися цій диктатурі – це наше об'єднання, це спільні дії всіх патріотичних сил в українському парламенті, поза стінами парламенту, для того, щоб зупинити банду Порошенка. Він сьогодні намагається нас зупинити репресіями, переслідуваннями, ув'язненнями, порушеннями кримінальних справ. Янукович робив все те саме. Чим закінчив Янукович? Йому дали втекти. Ми Порошенку втекти не дамо, бо він сьогодні будує диктатуру і він веде до реваншу банди Януковича. Ми не дамо йому цьому зробити, і він нас не злякає. Ми не боїмося його репресій. Більше того, ми зробимо все, щоб цих корупціонерів, коли Порошенко розказує про боротьбу з бандитом Корбаном чи корупціонером Мосійчуком, реальна боротьба з корупцією має починатися з президентського кабінету. Там сьогодні найбільша корупція. Реальна боротьба з корупцією – це боротьба з оточенням Порошенка, олігархами Григоришиним, Кононенком, Третьяковим, Пасенюком, іншими, які мільярди грабують, а мільйони людей доведені до ручки і не можуть заплатити за комуналку. Тому наша сила у нашій єдності. І я звертаюсь до всіх патріотичних, демократичних сил об'єднуватися, бо на місці Корбана може бути будь-хто з нас. Бо як тільки пройде номер з Корбаном, посадять Ляшка, посадять Дубініна, посадять всіх, хто не мовчить. Але я Петру хочу сказати, Петро, не залякаєш, ми тебе не боїмося. Тому зараз усі народні депутати України, ми йдемо до парламенту, вимагаємо прибуття до парламенту Генерального прокурора, голови Служби безпеки України, щоб виступили зі звітом щодо затримання Корбана, щодо політичних репресій проти українських патріотів. І ми вимагатимемо відставки Генерального прокурора і голови Ес Бе У, які виконують незаконні команди Порошенка. Сам Порошенко має бути притягнутий до кримінальної відповідальності за те, що віддає незаконні команди по переслідуванню політичних опонентів. Ми також сьогодні в парламенті вимагатимемо прийняття законів, які дадуть можливість реально знизити вартість житлово-комунальних послуг, за що третій тиждень стоїть Майдан. Ми вимагали, наша фракція, укропівці, інші фракції, ми вимагали ще три тижні тому скликання позачергового засідання парламенту. Гройсман три тижні відпочивав з дівчатами на Канарах, замість того, щоб тут вирішувати проблеми людей. І тому вони тільки зараз зібралися. Вони безнадійно далекі від народу, і ми їх повернемо назад у стойло, звідки вони прийшли. Тому я звертаюсь до всіх українців, я звертаюсь до членів Радикальної партії, до всіх, незалежно від партійної приналежності. Або ми зараз зупинимо диктатуру Порошенка, або країна на межі революції. І коли Порошенко думає, що він зупинить революцію, ув'язнюючи патріотів, ні, ні і ще раз ні. Єдина можливість зупинити революцію – це припинити політичні репресії, це підвищення рівня життя громадян, це робочі місця і зарплати людям, щоб вони могли жити, а не жебраки побиратися на вулиці. Оце єдина можливість стабілізувати ситуацію в Україні. Репресіями Порошенко доб'ється тільки того, що революція буде швидше, ніж він думає. Бо сьогодні всі об'єднуються проти режиму Порошенка, який гірше, ніж банда Януковича. В цьому є й трагедія революції, що на крові Небесної Сотні цинічні бариги дорвалися до влади. Єдина людина, яка збагатіла, це Порошенко. Усі мільйони людей бідніють, а президент в біднішій країні багатіє. У будь-якій іншій країні його б давно вже відправили у відставку. А в нас це виявляється нормально, коли мільйони пенсіонерів не знають, як комуналку заплатити, коли половина молоді безробітної, президент багатіє. Це нонсенс у будь-якій країні. Чому вони багатіють? Бо вони займаються корупцією. Чому вони нас сажають? Тому що ми боремося проти їхньої корупції і проти їхніх зловживань. От відповідь на питання, чому сидить Корбан, чому сидить Мосійчук, чому проти шести народних депутатів від Радикальної партії порушені кримінальні справи. І дуже скоро вони внесуть подання до парламенту на притягнення нас, депутатів, до відповідальності. Бо Порошенко – це єдиний спосіб заткнути нам рота, посадити. Але хай не сподівається, ми із тюрми потужно будемо виступати. І я подивлюсь, хто там скоріше буде.
Шановні колеги народні депутати, зараз йдемо до залу, вимагаємо відставки Генпрокурора, голови Ес Бе У, потім усією фракцією повертаємося назад на Майдан для того, щоб підтримати громаду. Дякую всім, хто прийшов, що не байдужі, що не боїтеся режиму цинічних бариг. Вони нас бояться, арештовуючи патріотів, арештовуючи політичних лідерів. Порошенко показує свою слабкість, свою боязнь. Він боїться нас, ми його не боїмося. І в цьому наша сила. Слава Україні!